Вітаю, друзі! Це можна назвати своєрідною сенсацією. Ввечері 10 січня 2024 року фракція «Слуга народу» на своєму засіданні постановила про те, що урядовий законопроєкт про мобілізацію, умовно кажучи, слід повернути в уряд на доопрацювання. Про це повідомив в своєму телеграм-каналі народний депутат Гончаренко. До того стало відомо про те, що у Верховній Раді немає голосів для прийняття законопроєкту в урядовій редакції. При цьому, що з'явилося і чотири альтернативних законопроєкти. Водночас Банкова наполягала на тому, щоб законопроєкт в урядовій редакції проголосувався в тій редакції, в якій він поданий урядом. В іншому випадку, вважали в Офісі президента, що це буде виглядати, що президент не контролює свою фракцію у Верховній Раді України, що насправді вже давно і сталося. Але реакція фракції «Слуга народу» є цікавою в тому контексті, що, можливо, вона є провісником ще однією ознакою того, що нас чекають вибори, і, відповідно, всі члени президентської фракції «Слуга народу» зважають тепер на свої передвиборчі перспективи в такому дражливому питанні, як проект закону про мобілізацію, в якому, як я вже в своєму відео розповідав, воно називається «Несемося номер 13», є надзвичайно багато порушень, зокрема порушень Конституції України. Отже, я переконаний в тому, що цей законопроєкт про мобілізацію, який був поданий Банковою в тій редакції, в якій він був поданий, з політтехнологічною метою, з метою, щоб розбурити суспільство пізніше, щоб вийшов білий та пухнастий Зеленський, який би наклав на нього вето, чи би вимагав внесення змін і приведення його у відповідність до Конституції України, і у такий спосіб Зеленський набрав би додаткових балів у суспільства, він не спрацював, навпаки, він зіграв проти Банкової дуже серйозно і, схоже, крок за кроком і далі руйнує рейтинги Зеленського, які, на мою суб'єктивну думку, серйозно валяться. Будемо спостерігати. Слава Україні! Незважаючи на те, що є війна, діє Конституція України, діють права людини, діють права громадян і діє принцип рівності громадян перед законом. Тому ми повинні саме захищати Конституцію України як основоположний документ, завдяки якому ми всі маємо права на гідність, на свободу слова і на дотримання наших законних прав. Ще раз слава Україні!